Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася у Чортківському районі. Неподалік села Трибухівці водій автомобіля Volkswagen Sharan не впорався з керуванням і в результаті цього автівка злетіла у кювет та перекинулася. До лікарні за меддопомогою звернувся і водій, і пасажир. Попередньо відомо, що на момент аварії кермувальник був тверезим. Патрульні продовжують виявляти у людей наркотики. У період дії комендантської години полісмени помітили автомобіль «Рено». Охоронці порядку зупинили транспортний засіб, щоб поспілкуватися з водієм та пасажиром. Під час розмови останній помітно нервував, тож працівники поліції вирішили провести відповідно до закону поверхневу перевірку. В результаті цього знайшли наркотичні засоби та пристрої для їх вживання. На місце інциденту викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин події.
Поліцейські встановлюють особу жінки, причетну до крадіжки. Зловмисниця викрала товарно-матеріальні цінності в одному з мережевих маркетів. Подія трапилася двадцять дев'ятого жовтня цього року в Тернополі за адресою вулиця Торговиця, дев'ять. Уважно придивіться до відео. Якщо ви впізнали дану особу, зателефонуйте за номерами нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто два сімдесят дев'яносто вісім або на лінію сто два. Увага! Співробітники Тернопільського райуправління поліції розшукують невідому жінку, котра тридцятого листопада викрала товар з магазину одягу, що в торгово-розважальному центрі Подоляни. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім двісті дев'яносто три сімдесят дев'ять сорок або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.